Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Над Москвою кружляють чотири гелікоптери, які гасять пожежу на одному з військових об'єктів Міноборони. Як передають очевидці, декілька вибухів розбудили всіх. Туди направлено пожежних, у районі задіяно авіацію. Як передають місцеві телеграм-канали, є загиблі серед військових. А ще вчора всі побачили кадри того, як росіяни розміщують ЗРК на будівлі Міноборони. У повітряних силах ЗСУ вважають, що росіяни чогось очікують, якщо вирішили розмістити ці комплекси на дахах. У Москві на дахах будівель почали розміщати самохідні зенітні ракетно-гарматні комплекси «Панцир С-1». Зокрема, їх помітили на дахах Міноборони Російської Федерації і одного з бізнес-центрів. Спікер повітряних сил Юрій Ігнат, коментуючи в ефірі телемарафону фото та відео, що розповсюджується в соцмережах, заявив, що в нормальних країнах оборону організовують по-іншому, передає Ліганет. Іван Дурень на печі їде. У нормальних країнах ставлять модульні установки, які можуть автоматично збивати повітряні цілі, а вони прям машини на колісній базі помістили на дахи будинків величезними кранами. Ну що тут дивуватися, виходять із ситуації як можуть. Жодної паніки немає, сказав Ігнат. Він нагадав, що в Російській Федерації постійно повідомляють про роботу їхньої ППО, яка щось збиває, і вважає, що вони чогось очікують, якщо вирішили розмістити ці комплекси на дахах. За словами Ігната, «Панцир С-1» має великий радіус дії і є більш-менш ефективним для роботи по безпілотниках, зокрема ударних. Якщо на попередніх етапах пропустили, то вже на кінцевому етапі «Панцир» мав би знищити об'єкт, що пересувається. Але наскільки допоможе роботі це з будівлі Міністерства оборони, це незрозуміло, сказав Ігнат. За даними видання Forbes, якщо українські безпілотники дійсно причетні до вибухів на військових аеродромах російських ВПС на відстані понад 500 кілометрів від російського кордону, це свідчить про те, що Україна тепер має технологічні засоби, щоб завдати удару по Москві, яка знаходиться за 400 кілометрів від кордону. Прес-секретар російського президента Дмитро Пєсков відмовився відповідати на питання про те, чи захищена Москва від атак українських дронів. Він послався на нібито некомпетентність у цій сфері. А на новорічні свята над Москвою значно посилили ППО. Нести бойове чергування з протиповітряної оборони мали близько 20 тисяч російських військових. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!